Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений понеділок, живемо, радіємо, витриваємо. І сьогодні вже вчора Римо-католицька церква увійшла в Великострасний тиждень, де ми розважаємо над смертю Ісуса Христа, над зрадою, над, над всім тим, що сталося, над, над тим і максимально входимо глибоко в цей, в це переживання. Ну, і заохочую всіх, хто є в цьому тижні, страсному тижні, пере, переосмислювати це, ходити на хресні дороги, звісно, більш глибше постити, духовно постити, серцем постити, хто не може фізично. Не обов'язково постити на хлібі і воді. Піст є різних видів, для кожного м, сво, свій кращий піст, тому що комусь хліб і вода їсти це взагалі дуже просто. Ну, мало таких людей, звісно, але, але наприклад, утримуватись від новин комусь набагато важливіше в цей день і, і, ну, і краще, ніж голодувати, бо багато людей голодують, потім як собаки злі ходять, гавкають на своїх чоловіків. І то не є піст, то, то є, що попало. Піст не для того створений, щоб гиркати, гавкати, злим ходити, незадоволеним, бо голодні всі ми злі. Це є природа наша. Тому більше любові, більше любові, більше радості. Важко, важко бути радісним, ніж смутним. І в цьому часі Великого посту, кінця вже Великого посту, Страсного тижня, то давайте будемо радісно, радісно поводитись до, один до одного. І, і не створювати вигляд сумних, злих собак. <laughs> Ну, ну, але ми не створюємо вигляд, коли голодні, тоді ти є як зла собака. То, то є так, ну, так ми влаштовані, з цим нічого не поробиш. Не хотів я в піст заходити знову, бо мені вже кажуть, що ти тільки про піст, про каву говориш. Ну, але я не, не говорю тільки про піст і каву. Марія нам нагадує про піст, бо це є наш четвертий камінь. Четвертий камінь, стовп, не знаю, як це назвати. Це четверта основа, ну, піст. І, і я іноді просто хочу нагадувати, мушу нагадувати. Не знаю, чи мушу, чи не мушу, але якщо Марія нам про це нагадує, то я хочу про це нагадувати. Все просто. Це не є е, обов'язок, там, якщо не, не пропостив або, случайно, ковбасу з'їв в середу, то не треба йти вішатися, бо ну, випадково це не був намір так спеціально зробити, наїсти. Якщо ти, звісно, в п'ятницю страсну їш спеціально колбасу, коли ти цілий рік її не їш, а тільки в п'ятницю, то це вже щось треба <laughs> вирішувати з цим. А, а якщо вже так випадково, але, не, звісно, не в Страсну п'ятницю. Страсну п'ятницю можемо глибоко переживати, також Страсну середу. Це є такі дні раз в рік, коли можна дійсно пропостити просто на воді, проголодувати день, щоб більше бути в темі, в темі більше. Звісно, обов'язково подивитися в Страсну п'ятницю фільм «Страсті Христові». Це моя традиція <laughs> особиста. Завжди переглядаю цей фільм в Страсну п'ятницю. Ну і вам рекомендую. Дуже файний фільм і дуже так заносить в ці, в ці події, в цей час, саме коли Ісус ішов уже на Голгофу. І сьогодні ми почнемо з посилання, почнемо з посилання, як я тільки його знайду. чотирнадцяте, ні, чотирнадцяте то не то. Це пішли такі, от, сімнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. Дорогі діти, все має свій час. Сьогодні вас закликаю, щоб ви почали роботу над своїми серцями, над своїми серцями. Тепер завершились усі роботи в полі. Ви вмієте знайти час для того, щоб вичистити найбільш занедбані місця, та серце залишаєте осторонь. Працюйте більше і з любов'ю очищуйте кожну частину серця. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну, Марія каже, пройшли, а у нас ще не почалися роботи в полі. Ну, бо ще, наче, трохи зимно, ну, але скоро почнуться. Каже сьогодні Марія, дорога дитинко, все має свій час. Все має свій час. Маєш час на то, на сьо, на це. Сьогодні тебе закликаю, щоб ти почав роботу над своїм серцем. Сьогодні. Сьогодні, каже Марія, закликаю тебе. Не колись там в жовтні вісімдесят п'ятого року, а сьогодні. Сьогодні, каже, закликаю тебе, щоб ти почав роботу над своїм серцем. Це постійна робота, звісно, постійно, але коли Марія каже, сьогодні трошки більше, то давайте на цей тиждень візьмемо таку роботу над своїм серцем. З понеділка завжди беремо на цілий тиждень на настанову, і ця настанова буде звучати: працюй над своїм серцем. Тепер завершилися усі роботи в полі, тепер не почалися роботи в полі всі. <laughs> Ти вмієш знайти час для того, щоб вичистити найбільш занедбане місце, та серце залишаєш осторонь. Працюй більше і з любов'ю очищуй кожну частину серця. Так, бачите, тут йдеться про те, що ти, коли в тебе є час, там ідеш, уже вичищаєш кожний закуточок в хаті, шкаф перебрав уже десять тисяч разів, уже все перескладав, чимось хочеш займатися, але не маєш часу на своє серце. От така проблема, така проблема кожної людини і мене особисто, що тобі здається, що ти вже, вже маєш все добре зі своїм серцем, маєш добрий стиль життя, маєш... І так, як ти живеш, так всі живуть. Але це неправда. Так не, не живуть всі, як ти живеш. І всі не думають так, як ти думаєш. Такий великий секрет вам розповім. Бо хтось перемінив мислення, а хтось ще не перемінив мислення. І якщо ти живеш зараз і думаєш, як більшість, як більшість на планеті, то, ну, да, то ти, ти правий, так думає більшість. Але більшість завжди не права. Тому я в більшості, якщо пріоритет тільки гроші, тільки якісь вершини такі матеріальні, то це не означає, що це правильно. Бо є ще духовні вершини, духовний світ і духовні звершення, які приносять мир і радість тобі. І коли ти живеш з Богом в союзі, то ти маєш цей мир, мир, який дарований від Бога. Мир, який ти не купиш тут, в світі, не заробиш, не, ну, ніде ти його не візьмеш. Крім від Бога він ніде не, не з'являється. Бо Ісус дає нам мир той, що не як цей світ дає, каже, а даю вам свій мир і залишаю вам свій мир. Тож, практика. Працюємо цей тиждень, цей день над своїм серцем, над тим, е, розважаємо над муками Ісуса Христа, переживаємо глибше кожен момент, кожну мить і поглядаємо, в якому часі ми проходимо, що ми зараз терпимо, чи ми зараз є в хресній дорозі, на якій стації знаходишся, на якій стації ти зараз знаходишся в своєму житті. Дуже важливо це зрозуміти і пережити разом з Ісусом. Будьте благословені, мир вам і радість з Меджугор'я. Па-па!